Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це Україна. Чудова і красива країна, в якій живе сорок шість мільйонів дуже бідних людей. Таке буває, коли сам народ дає можливість кільком тисячам моральних уродів привласнити багатство мільйонів. Коли сам народ дає можливість надягнути собі ярмо на шию. І тоді село неначе погоріло, неначе люди подуріли, самі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть.
Наш колгосп Вересоч був мільйонером. А що з його сталося? Кроме руйнації нічого нема. Усе ж розтягли, усе розікрали. Пустка осталася, поля заростають ото кущами. А коли ж вони колосилися, хліба які росли, а хверми які були, а скільки скоту було. Я ж кажу, поля, скот, хверми, усе люди робили, усім робота була. А що тепер осталося?
Оце все, що залишилось від колись колгоспу мільйонера. Так нинішнє ярмо воно гірше, ніж панське, бо ті хоча б про худобу дбали. А нинішні олігархи думають тільки про те, як украсти землю. Щоб задарма її забрати, хай би люди ті повиздихували. І потім із цими набитими кишенями грошми вони поїдуть по Америках, по Європах, житимуть там самі, своїх дітей виховуватимуть. А куди діватися українському селянину? Куди діватися українським дітям? Оце отак ми будемо жити. Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. Я зроблю все, щоб ці плани по розвалу країни не справдилися. Ви мене знаєте.
І цій владі ганьба! Бандитів прикриваєте. Отакі животи, морди понаїдали і бандитів прикриваєте. Я питаю, це на зарплаті такого живота від'їв, а мордяку отуде від'їв. Скільки хабарів кожен день береш? А бандитів прикриваєш. Подонки разом з, із бандитами обкрадаєте людей.
Я не боюся міліції, я не боюся влади, бо не боятися мене навчило саме життя.
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це мій рідний інтернат в місті Борзна Чернігівської області. Тут я провів кілька років свого життя, і з цієї школи я пішов у люди. Але з іншого боку, я думаю, що якраз оце дякуючи інтернатам, дітдому, я й став таким, яким є. Бійцем, бійцівський характер, бо ти кожен день, коли в класі тридцять шість чоловік, да, ти кожен день повинен боротися за життя, без перебільшення, за лідерство. От мене називають буйний, там у Ялті побився за ту школу, яку закривали в Ялті. А як же не битися, коли там двісті дітей, це вечірня школа, двісті дітей із робочих сімей. Вони закривають школу, щоб там якийсь дворець зробити, а куди ті діти дінуться?
Вам треба приймати рішення в інтересах людей, а ви тільки в своїх інтересах дієте. Ганьба! Ви цими мікрофонами забираєте в людей майбутнє, забираєте можливість вчитися.
Де їм учитися? Кому вони без освіти треба? Бо закриті школи, закриті дитячі садки – це хрест на житті цих дітей, це хрест на їхньому майбутньому. І тому я зубами буду рвати, так як я все життя борюсь за себе, отак я зубами буду рвати і боротися за цих нещасних дітей, за яких ніхто ніколи не бореться, бо владі начхати на них. Влада думає тільки про себе і про своїх дітей. А про мільйони дітей із простих сімей, про сотні тисяч дітей, які без сімей живуть, вони, на жаль, нікому не треба в сьогоднішній країні. Але вони треба мені.
Хватить, хватить, хватить. Дітвора, значить так, всі на урок, потім побачимося.
Пам'ятаєте, розвал Радянського Союзу, вісімдесят дев'ятий рік, мітинги по всій країні. І от Борзна, ми тут проводили мітинг. Отут я, сімнадцять років, мені поряд покійний Ященко, перший секретар райкому партії, поряд Лоза, тоді був голова райвиконкому. Повна площа людей, повна площа людей. І ми, сніг, мороз, холод, а ми тут, а, значить, проти влади. А що ви отам, держиморди, значить, украли? А що ви отам зробили? А що ви людей обібрали? З тих часів пройшло більше двадцяти років, а в незалежній Україні влада тільки знахабнішала. От ви розказували про те, який безпреділ тут робиться, що місцева влада замість того, да, щоб контролювати ціни на продукти, замість того, щоб захищати вас, вони вас не захищають. Правильно чи ні? Нав...
А хто нас захищатиме?
Правильно, тому що нікому ці прості люди не треба. Навпаки, тільки переслідують і вбивають.
Правди нема ж ніякої, бо вони не люблять правди. Так вони й вбивають.
Замість того, щоб захищати вас, щоб підтримувати, вони тільки знущаються над народом. Оця влада і місцева, і центральна.
А тепер, а тепер і міліція.
Місцева бере приклади із центральної міліції. А хіба то міліція?
Так от же я й кажу.
Коли у вас курку вкрадуть чи порося вкрадуть, попробуй дочекатися участкового.
Так треба, треба, два, е, треба два дні ходити, щоб вони виїхали.
Так, на заяву.
Що на заяву.
І взагалі відмовляється заяву брати.
А тоді приїдуть, так, що курей вкра- повкрали, в- вони не хочуть і думати, і, і, і шукати. О, а не там буде курку шукати.
Хоча для вас це ж проблема.
А воно, а для нас воно проблема, а вони що? Не хочуть, і вони не хочуть нас і понімати, що це курка вкрадена.
З... О, тобто за вас не захищають, а як над людьми знущаться, да вбивати їх, да катувати, то тут а вони самі перші.
Да? Як хочуть. А вже ж
Ви пам'ятаєте цю історію з Борзнянського району хлопця у міліції вбили? Індила Ігоря, студента. Молодий хлопець, двадцять років.
по телевізору передавали.
Да, молодий хлопець, вони цього студента нещасно.
Так правди ж тепер ніхто не любить.
Ви смієтеся чи не з того приводу, що в Шевченківському райвідділі міліції ваші підлеглі вбили студента Ігоря Індила, мого земляка, хлопця дев'ятнадцятилітнього з Борзнянського району Чернігівської області. Я колись в Борзні закінчив школу-інтернат. Цей хлопець навчався на Борзнянщині, виріс, приїхав сюди вчитися в вузі, для того, щоб піднімати Україну з колін, для того, щоб мінімум троє дітей народити і збагачувати, будувати нашу країну. Ви його вбили, ви і ваші підлеглі. Ваші підлеглі і ви, тому що ви покрили цей злочин. Ганьба кому? Могильову, правильно, ганьба Могильову.
Я, я прошу, я прошу.
Я питаю, на якій підставі ви мене переслідуєте? Ви можете пояснити мені чи ні? Це вас Могильов послав після мого вчорашнього виступу в парламенті? Я зараз поб'ю не тільки автомобіль, я й вас вижену разом з Могильовим. Ви бандити.
А хто вам дає?
Ви, перес... ви злочин.
Хто вам дав таке право?
Я сказав, злочинців переслідує, а не опозиційних депутатів. Ви бандитів ловіть. На якій підставі ви переслідуєте мою машину?
Вас ніхто не переслідував, шановний.
Я питаю, на якій підставі ви їздите за мною? Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це Верховна Рада. Місце, звідки всі нитки тягнуться до численних маріонеток, які квітучу країну перетворили на випалену пустелю. Ви приймаєте рішення, які загрожують розколом України. Бо сьогодні і україномовна частина України, і російськомовна об'єднані в ненависті до влади. Їх цікавлять ті питання, які давно не цікавлять вас, бо ви їх давно повирішували. Ви самі працевлаштувались і дітей своїх працевлаштовували. А мільйонам людей немає чого їсти, де заробити на кусок хліба, де знайти гроші, щоб полікуватись і заплатити за комунальні послуги.
Я лічно ходила на укол. Каже мені, та вже ж Каже, принесіть, пожалуйста, вати і спирту. До чого це нашу больницю довели? Люди ж не просять для себе, їм же не дають вони ж за свої гроші. Цього купляти не будуть.
А що ви там з Конституцією робите у власті?
А, а треба ж його нести. Ну, ну це не позор, хай я вже ж плачу за, за, за прич, за сприч і за лікарство.
Кожний кроїть під себе.
От бачите, вони собі лікарні відкривають. чотириста п'ятдесят мільйонів гривень в бюджеті цього року на лікування чиновників. А у вас лікарні закривають. А я хочу зробити, щоб їх не закривали, а навпаки, щоб у селах ми відкривали лікарні, школи, аптечні пункти, клуби, щоб працювали і так далі. Саме тому я борюсь не просто з владою, а й злочинною системою, при якій і влада, і так звана опозиція – це все бізнес. Вони вдень можуть один одному морди бити біля трибуни, а вечором в одному ресторані сидять, замочують черговий контрактик з бюджету, бо володіють на паях підприємствами, земельними угіддями, обленерго і облгазами. Владі до лампочки, якою мовою говорити, хоч китайською. Але де була українська опозиція, коли приймався отут антиукраїнський закон про мову? Якби оці всі опозиційні вожді, які люблять красуватися перед мікрофонами, якби вони свої голови і морди підставляли під кулаки регіоналів, які протягують антиукраїнські закони, от тоді б е, суспільство б сказало, що да, ви триста спартанців, які стоїте за мову, за державу. А їх у залі немає, цих опозиційних вождів. Легше всього покинути зал, підняти руки, сказати «здатися». Я завжди в залі працюю. Завжди працюю в залі, бо якщо ви мене вибрали, я повинен працювати на вас. Легше всього підняти руки і здати поле бою. Отак я сьогодні стою за ваші інтереси. Ота вовча зграя, як вона виє, коли я виходжу, коли я виступаю, коли я вас захищаю, як вони всі мене хочуть укусити. І тепер в український парламент, патріотично наспівуючи «Ще не вмерла Україна», пруться численні тушки. Чи нова опозиція мій друг колишній Турчинов, який питаю, скільки ти в Верховній Раді? Каже, не пам'ятаю, може з дитинства. Може пора вже йти звідти, а? Хлопці, треба, ви розказуєте, якщо ви хочете справді нову політичну якість, ви не повинні були голосувати закон про вибори. Якщо ви раптом забули, нагадаю, Тимошенко була проти прийняття цього закону. Але вона, бідна, сидить в чотирьох стінах і не може до вас достукатися. Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це будинок, де жили колись великі українські письменники. Серед них і Олесь Гончар. На жаль, сьогодні письменників тут майже не залишилось. Зате в їхніх квартирах з видом на сквер живуть представники влади і так званої опозиції. Якраз поруч з ем че ес, щоб було кому пожежників викликати, коли народ почне підсмажувати оцих чертяк.
Отут, поряд із можновладцями, живе і мій колишній друг, і колишній опозиціонер Олександр Турчинов. Бо він тепер письменник теж великий, ужастики пише про царя Соломона. Читав я їх. Страшно, аж жуть. Насправді страшно, що він, людина, яка всім зобов'язана Юлі, скріпив своїм підписом виборчий список, який би Юля і на дебі не підписала. Спитаєте, чому? А бабки звідки брати? На охорону, на квартирку. Та не одну, а дві письменницькі квартири. Одна з них належала колись письменнику Бейліну, а інша – уславленому Петру Панчу. Мабуть, письменник Турчинов талановитіший за обох, бо разом із дружиною і сином займає обидві квартири. Пробив дірку в стелі і має триста вісімдесят квадратів на трьох, по сто тридцять на душу. Непогано, опозиційно. А його найліпший друг Сеня живе в Межигір'ї. Поруч із президентом, до речі, забор в забор. Це, очевидно, щоб ще лютіше його ненавидіти. Так от, поки оці самозвані опозиційні вожді солодко житимуть, Юля сидітиме в тюрмі. А влада почуватиме себе надкомфортно, бо ці горе-революціонери із перин своїх не позлазять і носа свого на світ Божий не висунуть. Надія Антонівна, гляньте, хай на вас Азаров подивиться, хай на вас Тігіпко подивиться, який от оцієї жінки пенсію забирають, хай би ви,
Да, із сорок, із сорок другого году інвалід війни.
хай би ви вдавилися тими копійками, які ви в оцих людей забираєте. І позбавляєте, гляньте на її руки.
І руки, і руки, і ноги.
Давайте беріть, складайте ваші повноваження. Матеріальні допомоги виписуєте, що це таке? Людям жрать нічого, а ви собі, держиморди, що пишете? п'ятдесят відсотків надбавки до посадового окладу, матеріальна допомога. Не нажралися? Місцева влада володіє всім, що знаходиться за межами великих міст, породжуючи ворожнечу між селом і городянами. Дівчата, доброго дня! Здравствуйте, як ви тут? Горбитеся нещасні, оце тут на, на картоплі. Здравствуйте, здравствуйте.
А я вас люблю.
Спасибо. А я, а я вас теж, а я вас теж люблю. Де її дівати, да? Цю?
По сімдесят копійок.
Да, із Турції, з Єгипта везуть.
По сімдесят копійок.
Представляєте, ви стоїте, ви, ви стоїте раком на цьому городі, витягуєте цю картоплю, щоб її з Турції, з Єгипта везли нам картоплю.
п'ятдесят копійок.
Пан Ляшко, скажіть, що ми їм по шістдесят продамо кілограм у Верховну Раду, хай вони поїдять.
А. По шістдесят?
Так вам рукавички дать?
Да.
Е, давайте. Ні. Надо у Верховну Раду не по шістдесят, а у Верховну
А по...
Бо будуть у вас руки такі, як оце у нас.
треба... У Верховну Раду треба по шість гривень мінімум кілограм.
Да хай їдять.
Дали сотню пенсії, а, за, а які платежі за все. Це ужас один, це ужас.
Дівчата, я знаю, саме...
І сахар підняли, і на все, і на олію, вся ціна.
Е, саме, саме, тому, саме тому я і пропоную, щоб заборонити ввезення в Україну імпортної картоплі.
Ну, допоможіть нам.
В українському супермаркеті єгипетська картопля, яка дорожча, ніж український буряк. А потім ми дивуємося, що наші селяни не мають копійки, роботи. І нехай знає, що в цій картоплі сльози, піт, бабів, дідів, які гнуться її вирощують, а ви малину там жрете по шістсот гривень. А ми пропонуємо для того, щоб відновити наше виробництво, знизити податки, дешеві кредити, заборона ввезення імпорту в Україну, для того, щоб була можливість продавати свою продукцію, а не так, що ви збираєте її, збираєте, сльози, поту тут ваш, а потім за копійки продають.
І треба так, як сказав, як сказав Хрущов, показати їм Кузькину мать.
Правильно, ми їм і покажемо. Ми їм покажемо картопляну нашу мать.
Да вони вас задушать, ота мафія.
Ні, якщо ви будете підтримувати, то не задушать.
Та, грошей хватає.
Я дивилася, оце в п'ятницю дивилася Шустер Лайф.
Як я з вилами був.
Я, як ви красиво сказали, ти відьма, ти відьма.
А вона відьма, вона відьма є.
Ага.
Я її терпіти не можу.
Відьма. Пані Богословська. Пані Богословська, про те, що ви чорнорота, це знає вся країна. І про те, що ви брехуха безсовісна. І саме ви фальсифікуєте. Ви розкажіть про ті суди, які посадили Тимошенко, за що вона сидить. І ви, чорнорота відьма, бігали отам під тими судами. Ви от про те розкажіть. Відьма чорнорота.
Ще, ще оту жабу, оту, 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 така в очках.
Так що, голосуватимете за мене? В селі голосуватимуть люди за Ляшка, так?
Конечно, конечно, конечно.
Будуть.
Ну тож,
Конечно, ми Ляшка
Конечно.
а, а за...
Як ви будете нас підтримувати, так будемо за вас.
А я завжди простих людей. І оце молоді, старі стоять зранку до вечора, горбляться, кров, сльози отут, а щоб виростить мозолі он які, гляньте, он які мозолі.
Мозолі, мозолі, мозолі. Оце мені жі... А отак.
Дайте, дайте сюди. Отак. От вашу руку.
Грязна, грязна рука, мені стидно її показати.
Це не грязна, це українська земля, це робоча, це робоча людина.
Чуєте? Мені стидно показати.
Грязні руки отей біловоротнікової мафії, яка обкрадає людей.
Мені її стидно показати. І дивимося передачу і боліємо за вас. Отак з вилами, як падлюк, вилами і гадов.
Так і буде, да, да.
Так нас туди не пускають.
Якщо треба, і ми вийдемо туди.
Да.
Заклики ми там, коло вас.
Раз і на матрас.
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це Тарас Шевченко, перший український радикал, який закликав нас, українців, вставати і рвати кайдани. Тут, біля пам'ятника батькові Тарасу, склали присягу на вірність Україні і ми, радикали нових часів. Серед нас немає жодного запроданця політика. Серед нас немає олігархів чи чиновників. Серед нас немає можновладців. Перший номер списку – це проста провідниця, мати п'ятьох дітей Оксана Шевченко. Другий номер – вчорашній випускник університету Андрій Лозовий. Третій номер – студентка, майбутня мати Ксенія Сапунова. Четвертий номер – інвалід першої групи, співак Іван Ганзера, голос якого тепер знає вся Україна. П'ятий номер – це перший член Радикальної партії, який став мером міста Щорс, невеликого міста на Чернігівщині, Роман Зуб. Це люди з народу. І весь виборчий список Радикальної партії – це народ. Можна сказати, що вони мало розуміються на великій політиці, але вони і є той народ, заради якого існує поняття політика. Вони мають право на своє місце на трибуні. Вони мають право бути почутими. Вони мають право примусити себе почути. А ще вони і я маємо сили взяти в руки вила заради самозахисту, заради захисту своїх родин, своєї країни, заради кожного з вас, шановні українці. Вила на поготові.